Чесно, він з номером називає. Що він зараз не поробить? Тут така ситуація. Він каже мені.
Не прийде?
Ні, Не прийняв, до останнього тягнули.
Не прийняв?
Ну, щось там в університеті і до останнього потім відмовили.
Бояться.
Вас? Вам?
Да.
Значить, нашу акцію підтримує видавництво «Фоліо», видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Продовжимо далі представляти наших письменників. Володимир Дмитренко, експерт з питань аналізу політичної і економічної інформації, автор наукових розвідок та книжок з історії Стародавнього Риму та світової інфраструктури, автор досліджень розвідка та інші таємні служби Стародавнього Риму, що позбавляє державу сили і приводять з часом до її зневірення. Василь Шкляр, один із найвідоміших, Люба Шпак, одна з найуспішніших письменниць України. Це трилогія «Проти є», а роман називається «Макар». Це буде п'ятий роман письменниці. Виходить він також, як і раніше, у письменного дозвілля.
Я б себе купил, у меня его еще нет.
Ні, День Києва, це
Навіть розшифрували ім'я, бо є така книжка.
Купуйте, ставте автографи.
Ваше прізвище пишеться по-англійськи.
Запрошуємо всіх бажаючих.
А, просто так, да?
На автограф-сесію нон-стоп, яка відбувається з 12 години до 18 години. Текст письменників щогодинно.
На стенді видавництва. Шановні друзі, запрошуємо вас на автограф-сесію п'яти українських сучасних письменників.
І хочу сказати, ще така є новина. Значить, нарешті відреагував Янукович на черговий мій лист і дав доручення і все. І от, не знаю, але все рівно очікуємо. Дав таку теку і матеріалів, аналізів по всіх сферах, по всіх жанрових нішах, те, що мав, бо виявляється, в Держкомтелерадіо взагалі нічого.
Ходьте, будь ласка.
Я ее писала вот в три этапа. То есть в 2006 году я написала: мои третьи приходят на Старохейскую гору, а в 2009 году я сажусь и пишу глав 12 этой книги о том, как глав уже написаны. Вот сейчас у меня очень странное ощущение, глядя <laughs> на то, что происходит. И самое главное,
Яка вийшла перший раз в березні 2004 року, мова йде, тобто
З ювілеєм Булгакова, і певна річ, що це була у вас дуже багато творчості і просто в житті містичного
мне просил организаторы фестиваля ответить на число, на письмо читателей фестиваля. Лада, что для вас?
Яка залишиться на полиці, а це саме от якийсь момент обміну із аудиторією.
Я, наприклад, із захватом читаю твори Андрія Куркова, і коли я йду з екскурсії, наприклад, у Францію, у якісь країни інші, але мої герої живуть в Києві тут і зараз. Хоча події відбуваються розкидані і в часі, і в просторі.
Ну йдемо зі мною, пішли.
Бачиш, Віра.
Кращі подарунки.
Книжковий ярмарок завжди свято. Біля моря
Купуйте книжки, ставте автографи. Запрошуємо вас на автограф-марафон з 12 до 10.
І коли можливо хтось бачить сторінку, Ця
Здається, що це жанр зараз, принаймні в Україні, не такий масовий. Можливо, якщо тільки це стосується української фантастики, написаної українською мовою. Я не хотів би, звісно, проводити такий бар'єр, хоча він... І коли ми потім зустрілися, вона мені якось з такою огидою повернула цю течку з рукописами і сказала: ви знаєте, я вообще воспитана на літературі.
Тепер разом із нами Андрій Кокотюха, Тимур Литовченко і Олександр Ірванець. Абсолютно різні жанри, абсолютно різні напрямки літератури і абсолютно цікаві співрозмовники. Приєднуйтеся, слухайте, ставте ваші запитання.
Робіт.
Звичайно, такі речі є. От вийшла зараз книжка Юрія Іллєнка, яка називається «Доповідна». Потім от вийшла книжка Юрія Щербака «Час смертохристів». Потрясаюча річ. Взагалі така книжка, коли її читаєш, то
Кажана, і перетворити їх, подивитись на них як на звичайних людей. Чи не ризикуємо ми перетворити розстріляне відродження на нову категорію заборонених?
Показав цю чудову річ, вона «Змійка» називається. І я розповіла, що моя хитра бабуся ніндзя вміла замаскувати свої нунчаки під якусь звичайну іграшку.
Графічна проза, але є ще і дві книжки «Навіжені».
Всім помандрую далі за моїм же маршрутом. Після мандрівок в Мексиці і Перу я третьою країною, яку відвідав, це була Бразилія.
Ну, а так він ще отримав другу премію конкурсу «Коронація слова». Я думаю, що перша в нього
Було.
Івана Андрусяка і самі цей чудовий переклад вивчили. Я, наскільки знаю, це вже третій переклад «Порожніх людей». Є Флоріана Неуважна.
для психіки. Так? А що з тебе веселе? З тебе стільки дитячого, а може не дитячого, але класного і веселого.
Два уточнення стосовно того, що... Так що читайте, діти, Томаса Стернза Еліота «40 цвяхів».
Шевченко в неї у цьому папірці, що про неї дали мені, написано місце народження відьомське місто Київ. А які ще вона в Україні знає відьомські міста і чому саме відьомське місто Київ?
Ну, власне, в Україні відьомських міст, я думаю, чимало, просто в кожного міста і в кожного.
Сергій, може ще щось почитаєш? Давай.
І сход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратегія.
П'ятеро класних письменників: Сергій Пантюк, Максим Кідрук, Анатолій Дністровий, Таня Винокурова-Садіченко і Іван Андрусяк. Серйозно.
В цьому.